Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні я хочу, напевно,
Сьогодні я покажу вам, як написати Steam.
ну,
Пишете Steam на Гуглі.
У нас підписники багато, друзі. Коли я знімав це відео, я, певно, почув, що, напевно, я до кінця перший мультик часті речі видалися. А третя часть мого відео не дивилися.
Ось ссылка від Steam. А тепер подивимося друге відео.
Ну, це, напевно, я придумав, ну, коли ви, може, маєте цього, коли я показував, скачеться файл. Ну, файл можна, напевно, і перевести на робочий стіл. Як це я зробив? Отак. Ви, напевно, думаєте, якщо, напевно, коли ви качаєте всі програми, крім Стіма, тому якщо пишете з Steam, у вас, напевно, Ви телепортуєтесь в Steam. Коли ви нажимаєте, то происходит таке. Таке, якщо в Гуглі попитатися зайти,
На
то я, напевно, потратив Steam. Ну, коли це буде, я вже удалив Steam. Ква-ква-ква. А, кстати, можна, напевно, коли, напевно, ви видалили ігри, це не буде, але якщо, напевно, ви скачуєте і удалите, то ви не можете общатись з друзями, тому що якщо, напевно, друзі накажуться, то всі, напевно, всім полетить гайду. Ну, я, напевно, хочу написати. І, напевно, я, напевно. А ось мій Steam знаходиться, ну, хоча якщо, напевно, остановить його. Нажимати, то це, напевно, буде скачувати. Господи. Ну, якщо, певно, файл скачався, то ви, напевно, зайдете в комп'ютер, якщо, напевно, ви нажимаєте на нього, ви, напевно, установите його. Якщо правда, то є. Ставте мої лайки, і з вами був я, Павлік Цимбалюк, хоча Сергій. І всім пока!